Пресвята, преблагословенна і преславна Марія, Мати Божа, Владичиця і Заступниця, якій ми всі віддані і посвячені. Пресвята Марія, Мати добра, любові і милосердя, всім серцем благаю Тебе, обдаруй мене своєю добротою, щоб я заслужив небеса. Мати, прошу Тебе з Твоєї безмірної любові обдарувати мене і мою сім'ю благодаттю любові, щоб я міг любити всіх, як Ти любила Ісуса Христа. Пресвята і непорочна Діво Марія, Велика Цариця, дякую Тобі за все, що я отримав і пережив, за Твоє любляче серце. Мати миру і мати надії, нехай Твій ніжний мир, якого не може дати цей світ, завжди буде зі мною і допоможе мені принести такий самий мир в життя інших. Марія, наша солодка надія, дай нам відчути Твою силу, Царице і Мати, будь нашою втіхою і силою. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал, також увімкніть сповіщення, щоб бути в курсі нових молитв. З Господом Богом і Марією в серці.